Під обстріл попалося воно в слідуючому полі. Метрів 150, мабуть, перша лягла. Наче втікать, ззаді ще одна впала.
Якщо літає безпілотник, це зразу ми всі ховаємося, знаємо, що ми всі знаходимося під прицелом.
Тільки починається обстріл, ми зразу виїжджаємо з поля.
Треба, щоб Україна була з хлібом, до хліба.
І ці всі заплановані площадя будуть посіяні. Зараз ми знаходимося на території Широківської громади, а саме населений пункт біля населеного пункту Шестерня, це сільхоз населений пункт великий, тут великі потужності підприємства. І за 2-3 кілометри за цією посадкою вже Херсонська область. Ця територія дуже часто обстрілювалася рашистськими організмами і, незважаючи на це, сільхозвиробники зуміли посіяти землі. Наразі ви всі бачите, як збирається урожай соняшника.
Зараз на цьому полі одночасно йде і уборка, і посівна. Тільки комбайни вийшли, зразу заходять сівалки і проводиться сів. Це такі нові технології зараз, називається мінімальна обробка почви, стриптіл. Зараз тут вбирається соняшник і сіється озимий ячмінь. Урожай зібрали зрівняння з прошлим годом трошки менше по урожайності, бо погодні умови були дуже важкі, були і дощі, коли не треба, і засуха, коли не треба. В той момент, коли треба було наливатися зерну, дуже вдарила засуха під 40 градусів. Ви ж пам'ятаєте всі цю засуху. Соняшник ще вбирається, урожайність ну, слабенька, не більше 2 тонн з гектара.
Чотири комбайни обираємо і сіємо зразу. Зразу ж перебивають соняшник, потім сіємо. Сіємо ячмінь ранній. Працювати ж потрібно, хліб потрібен всім. Ну, хто як не ми.
Якщо літає безпілотник, це зразу ми всі ховаємося, знаємо, що ми всі знаходимося під прицелом. Якщо нема безпілотника, вони б'ють просто по контрбатарейним даним, які получають їхні спеці. Ну, а ми ж знаходимося завжди десь недалеко від них. Ви всі герої, то що ми всі знаходимося в зоні бойових дій, 20-кілометровій зоні.
А наскільки часто обстріли? Щодня, що кілька разів на добу?
Щогодини, щогодини.
Небезпечно, то й небезпечно, ну, звикли з початку війни. Та ну як, ну вистріли десь за посадкою стали, підождали. Якщо вже дуже близько шабашим, ні, ну підождали часик та й.
Тільки починається обстріл, ми зразу виїжджаємо з поля і десь чи в балку, чи за посадку десь ховаємо, щоб і люди, і техніка, щоб вже ж не пострадали.
Під обстріл попалося воно в слідуючому полі.
Метрів 150, мабуть, перша лягла. Начав втікати, ззаді ще одна впала. Ну, пошабашив та й поїхав на бригаду. Якщо чесно, нічого не думав. Просто закрив глаза, щоб осколками в глаза не засипало стекла. Та і все.
Рано не починаємо. Раніше починали і в 5 утра, і в 6 утра, і робили сутками. Наша техніка може робити сутками. Ну, зараз робимо не раніше, як з 9 часов не починаємо. Був такий случай, що комбайни попали під обстріл, то хлопці просто 3 дня ми взагалі закрили всю уборку. Ну, нікого не травмувало, ніде, ні техніка, просто було рядом і чули, як свистять осколки.
98% всіх орних земель заплановані до посіву озимого ріпаку, озимої пшениці, озимого ячменю. І ці всі заплановані площадя будуть посіяні. Чому 98? 2%, на превеликий жаль, забруднені вибухонебезпечними предметами, цими рашистами, які вистрілювали. І служби ДСНС не в змозі дуже швидко зачистити ці території. І ці 2%, на жаль, будуть ще підуть в зиму не посіяні. Але ДСНС дуже добре відпрацьовує, але просто дуже великі площадя. І, на жаль, вони не встигнуть на ці осінню їх зачистити. Але до весни, я сподіваюся, що все буде зачищено і на весну ці 2% будуть засіяні.
Зараз сімена в нас свої, озимого ячменя вирощуємо. Добрива залишилися з прошлого року, дизельне топливо теж з прошлого року, бо зараз дуже економіка не вкладається по тим цінам реалізації і закупки, тому условия бойові. Ціни пригають, колебляться. В два рази менше ціна, ніж в прошлому році. Як завжди, на сільському господарстві хочуть нагріти гроші ділки, тому купляють дуже дешево, а продають так, що їм виходить вигідніше, більше мають маржу, чим ми. Тому ми ждемо, коли буде ціна доступна, і поки зерно придержуємо. Торгуємо тільки те, щоб тільки мінімальне, щоб людям виплатити зарплату і заплатити налоги.
На даний час вже посіяно більше 15 тисяч гектарів озимини. Продовжується кампанія по посіву ячменя і озимої пшениці. Ріпак вже в Криворізькому районі він вже повністю вже оціяний, вже ви бачили всходи вже.
Дехто уїхали, ну, той контингент, що нам нужен, досить час робітників хватає, приїжджають з Кривого Рогу, ночують, бо там жінки, діти, в сусідніх селах, бо там немає прильотів. Ну, хлопці бояться, ну роблять.
Ну, ми виїхали ще в квітні. Зараз проживаємо в Кривому Розі. Ну, а тут я до війни ще працював тут в шестерні комбайнером. І так Як евакуювались в Кривий Ріг, і тут я так працюю комбайнером.
З 2013-го працюю на комбайні, на тракторі року 4. Та працюю це як обично. Обичне время та і все.
Всі хлопці зараз працюють, всі бачать о тому, що треба вирішати проблеми наступного року з посівною кампанією. Всі знають о тому, що треба, щоб Україна була з хлібом, до хліба, тому що кажуть о тому, що буде на цьому році буде менше посів пшениці і озими, ячменя і ріпака, але це неправда. В Криворізькому районі працює більше там 200 аграрних підприємств, але ще є багато фермерських господарств, є одноосібники, вони теж всі зараз заканчують посівну кампанію. І вони налаштовані на те, щоб закінчити посівну кампанію в тих же самих цифрах, показниках, які були в прошлому році.
Після того, як Збройні сили України, наші хлопці, відтіснили ворога на більшу відстань від меж нашої громади та нашого району, кількість обстрілів набагато зменшилась. Але ще дуже чутно, як працюють наші хлопці, наші Збройні сили України. Тож деколи ще дуже гучно і неспокійно. Але ми дуже всі сподіваємося, що найближчим часом ці звуки зникнуть.
Ми з вами зустрічалися 3 місяці тому і казали о тому, що після перемовин президента з організацією ООН, з підтримкою Туреччини відкрили коридор для вивозу зерна. Завдяки тому, що логістика вона покращилась, ми можемо набагато більше продавати і набагато більше конкурентоспроможні ці ціни для того, щоб аграрії могли б якийсь потенціал заложити на наступний рік.